Проблема закритих укриттів нікуди не поділася. Під час повітряної тривоги у середу житомиряни вкотре жалілися на закриті сховища у соціальних мережах. Представники міської ради провели перевірку за тими адресами, на які поступили скарги. Спочатку перевірили укриття за адресою Гоголівська, 15.
Значить, вчора, як почалась тривога, ми вийшли. З одної сторони знаходилась я особисто, з другої сторони знаходився завхоз з ключами. На цю сторону до мене ніхто з людей не спустився, на ту сторону спустилися з нашого будинку і ще й з сусіднього будинку прийшли люди і знаходились в укритті.
Слова Леокадії Петрівни підтверджують і жителі будинку.
Скажіть, будь ласка, вчора під час повітряної тривоги чи мали можливість спуститися в укриття?
Мали можливість, підвал був відкритий одразу тільки з початком тривоги. Люди спускалися, я була з новонародженою дитиною, з коляскою, все нормально було.
Отож, одна зі скарг житомирян не підтвердилась. Наступним місцем перевірки став житловий будинок за адресою Велика Бердичівська, 50.
Виникла буквально вчора проблема з мешканцем, який є трошки, ну, не в адекваті, скажімо так, да, який полюбляє зачиняти під предлогом того, що там зберігаються якісь цінні речі, можливо, золото партії, можливо, ще щось. Ну, ви розумієте, да, це такі люди похилого віку, які не розуміють, яка справді велика відповідальність та велика потреба є в тому, щоб укриття було у вільному доступі завжди.
Старша будинку розповідає, з мешканцем неодноразово проводили бесіди, пояснювали важливість відкритого укриття. Однак житель стоїть на своєму, навіть вішав власний замок.
Вчора, вкотре я побачила вже фотографію в інтернеті фактично. Я відразу скинула скріншот в групу нашу будинкову, сказала: я вас вітаю, тепер ми прославились на весь Житомир. Пішла, зняла вкотре цей замок.
Голова управляючої компанії сказав, що повідомить поліцію про дії мешканця, який закриває підвали. Доступність укриття перевірили також у ліцеї номер 14, куди у середу не змогли потрапити жителі навколишніх будинків. За словами заступника директора господарчої роботи, охоронець школи відкрив укриття, але через деякий час подумав, що тривога закінчилася, тому повісив замок назад.
Адміністрацію ліцею порушено службове розслідування Іван Юхимович написав пояснення. Він визнав свою вину і написав заяву на звільнення за власним бажанням.
Представники Житомирської міської ради наголосили, що вкотре проводитимуть зустрічі з головами ОСББ та керівниками управляючих компаній, щоб проговорити організаційні моменти їхньої роботи та важливість відкритих укриттів.
Укриття населення – це аспект, який найбільш складний в організації. Якщо керівник підприємства, установи, організації несе відповідальність за своїх працівників і він це розуміє, то там, де якраз керують ОСББ або керуючі компанії, там виникає ряд питань.
Загалом у Житомирі перевірили 5 адрес у різних куточках міста. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1. 362 родини у форматі дитячих будинків сімейного типу внаслідок повномасштабного вторгнення Росії змушені були виїхати за кордон. Більше тисячі мігрують у межах країни. За ініціативи першої леді Олени Зеленської в Україні запустили пілотний проєкт із забезпечення житлом прийомних сімей під назвою «Адреса дитинства». На Житомирщині також будуватимуть ДБСТ за підтримки Естонії. Перше у самому обласному центрі.
So we are looking the territory where we are planning together with Žitomer
Ми подивилися територію, де ми плануємо в Житомирі побудувати дитячий будинок сімейного типу.
already competition for the architectural projects have been also launched.
Ділянка вже обрана. Наша ціль – оглянути її. Тендер на розробку архітектурних проєктів також запущені.
There are 14 architects or bureaus are taking part.
14 архітектурних бюро беруть участь.
У міській раді кажуть, обирали ділянку серед кількох варіантів. Однак зупинились на тій, що виявилась найзатишнішою. Це доволі тихий та спокійний район, де росте багато зелені, а поруч є невелике озеро. Зі свого боку, за кошти місцевого бюджету мають зробити зручний під'їзд.
Під'їзні шляхи будуть з сторони тих будинків, які ми бачимо. Дорогу під'їзду будинків дитячого типу буде також з цієї сторони, буде заїзд. Ми сьогодні бачимо не досить зручний підхід, під'їзд, але міська рада взяла на себе зобов'язання. Я думаю, це не така велика проблема, як сам будинок.
ДБСТ буде збудовано за модульною системою, приклад якої ми вже бачили у новому садочку в Овручі, який був зведений повністю за кошти уряду Естонії. Наразі оголошено міжнародний конкурс, за яким визначатимуть виконавця. Головна архітекторка міста говорить, для майбутнього ДБСТ разом з естонськими фахівцями пропрацьовують усі побажання і від самих родин.
Ми виїжджали вже на цю ділянку разом, визначали умови, які мають бути саме в будинку сімейного типу, виїжджали на місця будинків, де вони вже збудовані у нас, спілкувалися з мешканцями, з мамами, з просто сім'єю, де враховували також те, що не було можливо, да, там, враховано, щоб врахувати вже в майбутньому в цей проект.
Попередньо площа будинку складатиме приблизно 200 квадратних метрів. Роботи розпочати планують у цьому році, аби в наступному перша родина вже отримала своє житло. Народний депутат України Арсеній Пушкаренко говорить, одним ДБСТ не обмежуться.
Загалом в цьому році плануємо два будинки почати. Тут і один біля Житомира, в Березівській громаді. І протягом кількох років, я сподіваюся, що нам спільно з Естонією в рамках ініціативи «Перші веді» вдасться побудувати 8 будинків сімейного типу. І ці 8 ДБСТ будуть новими домівками для наших родин, наших багатодітних родин, для тих батьків, які взяли на себе цю відповідальність, тих діток, які виховуються в цих родинах.
Збудовані ДБСТ будуть відповідати усім європейським стандартам і нормам, матимуть усе необхідне для комфортного проживання. І в таких умовах, переконаний нардеп, виховуватиметься щасливе майбутнє України. Село Копище Олевського району розташоване майже на кордоні з Білоруссю. Тут проживає родина Дубровець. 7 грудня 2022 року їхнє життя змінилось назавжди. Подружжя Марія та Петро підірвались на міні.
Ми знаходимося в родині, яка постраждала, хоч і потенційно, але від агресії Російської Федерації, тому що батьки загинули, підірвавшись на міні. І в нас залишилось 8 дітей сиротами.
Наймолодшій дівчинці було лише 2 місяці, коли загинули батьки. Зараз їй 9 місяців. Найстаршому хлопчику – 14 років. Опікуном дітей став рідний дядько, боєць Азову. А також усю свою турботу та любов малечі віддають бабуся та дідусь.
Стараюся, щоб побільше розважити, щоб вони не впали в депресію, у відчай. Хоча це нелегко дається.
Ну, часто споминають тако батько.
Дуже часто згадують і переживають.
Ну, що тато так говорив, тато так розказував нам.
Стараються підтримувати татові традиції, які тато їх навчав.
Їхній син Петро, розповідають дідусь та бабуся, мріяв, аби його родина жила у великому будинку. Та закінчити ремонт другого поверху не встиг. Дізнавшись про таку потребу, допомогти родині вирішили благодійники.
Ми вже неодноразово перебували в цьому приміщенні, проводили обстеження і спільно з благодійним фондом «Бітживі», а також Пержанською рудною компанією було проведено ремонт другого поверху, який на той момент це просто було горище.
Було зроблено 5 повноцінних кімнат, які оздобили, провели світло та електроенергію. З нуля побудували сходи. Роботи виконали за 2 місяці. Навіть обладнали власну котельню, аби в будинку завжди було тепло. А сама малеча вже розібрала кімнати та розпланувала інтер'єр.
Я хочу, щоб тут була парта, тут був у голові такий шкаф, а там, типа, кровать.
А ось одну з найбільших кімнат собі забронювали дівчатка, бо ж планують жити в ній разом.
Ми хочемо отут поставити велику кровать на двох. А отут наш шкаф буде.
А тут буде парта для учоби. В якому ви класі? Я у четвертому. В третьому.
Дідусь та бабуся кажуть, діти дуже чекали та мріяли про свої кімнати. Тож зараз дуже задоволені і помітно, що їм подобається. Та мрія у малечі все одно залишається незмінною.
І одного разу запитали: дітки, а що б ви ще хотіли? Ну, одна така хороша тетя. Вона думала, може, вони скажуть якусь машинку чи щось таке. Ну, він каже, хотіли б, щоб тато з мамою пішли.
Міський голова каже, проблеми родини тримають на контролі, а також багато допомагають небайдужі. Тож сім'я Добровець говорить, відчувають всебічну підтримку і вдячні усім, хто підставляє плече допомоги.
Компанія АТ «Житомиргаз» перейшла у державне управління групи «Нафтогаз України». Тож з липня споживачі мають передавати покази лічильника газу через нові ресурси.
Через сервіси газопостачальної компанії «Нафтогаз України», а саме через Telegram та Viber-боти за пошуковим ім'ям GAS.UA, в особистому кабінеті на сайті «Нафтогаз України», також на короткий номер 4647 повідомленням або за номерами контакт-центру газопостачальної компанії «Нафтогаз України».
Через сайт «Нафтогаз України» можна подати показники двома способами – в особистому кабінеті та за спрощеною процедурою. Без реєстрації потрібно в головному меню натиснути розділ «Передача показань». Далі ввести дев'ятизначний номер особового рахунку і перші три літери прізвища власника рахунку та клікнути на «Відправити». Знайти особовий рахунок можна у платіжках минулих місяців. Відповідно до Кодексу газорозподільних мереж подавати показники потрібно з 1 по 5 число кожного місяця. Розуміючи ситуацію, у компанії подбали про збільшення термінів подачі даних.
Цього місяця компанія пішла на зустріч споживачам та відкрила сервіси з 28-го ще числа липня місяця. Тобто у споживачів буде на кілька днів більше для того, щоб точно усі могли передати вчасно і нарахування спожитого газу, обсягів спожитого газу було коректним і правильним у платіжках, які вже отримують наші споживачі у серпні місяці.
Усю актуальну інформацію, яка стосується розподілу газу в Житомирській області, можна знайти на фейсбук-сторінці газорозподільної компанії «Житомиргаз». Споживачі можуть поставити свої питання у коментарях або ж у приватних повідомленнях.
Хочемо подякувати усім споживачам, які дотримуються правил, які сумлінно щомісяця передають показники газового лічильника, а також сплачують за розподіл газу до 20 числа кожного місяця, в якому отримують послугу.
За круглим столом у Житомирській політехніці зібрались ті, кому не байдужа Україна. До Дня державності тут провели жваву дискусію, причиною якої став проєкт Конституції, підготовлений Миколою Сціборським спільно з Олегом Ольжичем, та інші правові акти, розроблені ОУН.
Особливістю є те, чому ми організували саме цей захід, тому що Цих два видатних діяча були житомирянами, нашими земляками, і фактично вони в минулому сторіччі започаткували і одні з, скажімо так, з перших сформували сучасні підходи до української держави.
Діячами було розроблено проєкт Конституції, котра за висновками учасників круглого столу випереджала час, а також відповідала усім сучасним юридичним нормам. Мала вона 11 розділів, котрі складалися з кількох артикулів. Та один з перших говорить: устрій української держави будується на засадах націократії.
Націократія – це така колективістична теорія, яка може передбачати і передбачала, в принципі, другорядність людини. Спочатку нація, а потім людина. В цій же Конституції ось основи засади націократії – це національна солідарність, це надкласовість, позакласовість і протипартійність.
Окрім того, за Конституцією націоналістів Україна є суверенною, авторитарною, тоталітарною, професійно-становою державою, а голова держави – вождь нації, що уособлює її суверенітет і єдність. Та, за словами науковців, у цих твердженнях немає зради, адже варто враховувати устрій та час, коли документ був написаний, і на той період вона була ідеальною.
Конституція, яка була запропонована, вона має певну базу, яка вкрай необхідна була б Україні в період становлення вже незалежної з 91-го року. Звісно, в ній є багато питань, які викликають певні суперечності, в якому розумінні, тому що вона писалася в свою епоху. Ми не можемо взяти і скалькувати той чи інший матеріал, тому що наша Конституція вже декілька разів змінювалася за лише 20 років, тому що казати за те, що давня Конституція, яка свого часу.
До заходу долучили і студентів. Викладачі кажуть, важливо молодь долучати до таких дискусій та робити екскурс в історію, адже без неї немає майбутнього.
Ні в українській літературі, ні в зарубіжній літературі дані питання не піднімалися. І це є вкрай важливо як сьогодні для юристів в контексті історії, теорії держави і права, так і в контексті вивчення істориків, підготовки вчителів, підготовки тих же ж істориків, юристів, правоохоронців, економістів, ну, будь-якої сфери.
Сергій Ферманюк працює акушером-гінекологом вже 40 років. 20 з них на посаді завідувача відділення жіночої консультації у Центральній міській лікарні номер 2.
Вже інколи приходить до мене на прийом навіть третє покоління жінок. Не приходять, кажуть, от мама говорила, що в неї роди приймала, я народилась. Ну, такі приємні моменти, заради яких і Варто працювати.
Сергій Феодосійович розповідає, на початку своєї кар'єри деякий час він працював у одному з сіл Олевської громади. Ті часи згадує як найбільш екстремальні, адже іншого акушера-гінеколога там не було, а от потік пацієнток був великий.
Коли одного разу першороділлі протікали так пологи, що потрібно було їх завершити шляхом операції кесарського розтину, умов для проведення операції безпосередньо в Білокоровичах не було, і ми змушені були під час пологів викликати швидку допомогу з Олевська з акушеркою, без анестезіолога, анестезіолога там не було, вести в Олевськ.
Тоді Сергію Феодосійовичу асистував хірург, але операція закінчилась успішно, і жінка народила здорову дитину. Найбільш стресовим же періодом своєї кар'єри акушер-гінеколог вважає початок повномасштабного вторгнення. Тоді робота була майже паралізована через повітряні тривоги. Але, незважаючи на це, лікарі продовжували працювати.
Але все рівно залишалися після роботи, щоб от таких людей прийняти, обслужити, щоб надати консультування, відповісти на запитання, ті, які їх бентежать. Ну, на щастя, жодних втрат у вагітних у нас не було.
За потреби для жінок, які не могли приїхати до лікарні, Сергій Феодосійович проводив огляди в онлайн-режимі.
Можна було по вайберу здійснити відеозв'язок і контактувати безпосередньо, бачачи вагітну, при потребі можна було подивитись на якісь нюанси, які з нею відбуваються. Там подивитись, наприклад, провірити стан нижніх кінцівок, щоб переконатись, чи немає таких занадто виражених набряків.
Лікар розповідає, через пандемію та повномасштабне вторгнення багато жінок перестали регулярно перевіряти своє здоров'я через страх заразитися коронавірусом, брак часу або ж наявність більш нагальних, на їхню думку, справ.
І от зараз ми маємо таку неприємну ситуацію, коли на фоні зменшення взагалі кількості жіночого населення в місті збільшується кількість порівняно із станом до коронавірусної інфекції, до початку війни, важких випадків, особливо важкої онкопатології жіночих статевих органів. На жаль, в основному це злоякісне захворювання.
Медик рекомендує жінкам, які працюють на стресових роботах, проходити профілактичний огляд раз на півроку. Якщо ж проблем із жіночим здоров'ям немає та ви не входите до категорії підвищеного ризику, достатньо обстежуватися раз на рік. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.